Нет никакой Эстонии, так сказать, да и Латвии никакой нету. Нету их вообще. Это выдуманные, так сказать, территории, выдуманные. Вот так и надо преподавать. Вот если вы хотите, чтобы ваши молодые люди не задавали вопрос, зачем мы на Украине, надо с детства преподавать, что нет никаких Эстонии и Латвии. Их просто не существует. И это историческое недоразумение.
Непорозуміння – це ось ця істота на відео. Але до нього ми ще повернемося. Бо поки рупори Кремля промивають мізки росіян, ми продовжуємо викривати російську пропаганду. Вітаю, мої незламні українці! Я Інна Набок. А це проєкт «З дна постукали», в якому я розповідатиму актуальні крінжові новини з боліт, які вкотре підтверджують тезу, що Росія має зникнути. Бо країна, що символізує антилюдський державний режим і стала проблемою для всього світу, не має права на існування. Росіяни живуть в інформаційно кастрованому світі і сліпо вірять усьому, про що розповідають їхні пропагандисти на російському телебаченні. Навіть ось цьому.
Дойти до Львова, ну, не такая большая задача, проблема. Не такая большая. Мы, слушайте, мы Белоруссию там, по-моему, за 2 месяца, за полтора месяца все освободили в Великую Отечественную войну. Ну и здесь то же самое.
Не така велика проблема, упевнений депутат Російської Федерації Журавльов. Він, значить, заявляє, що Рефія з легкістю дійде до Львова. Бо, як чуєте, наголошує, що не така вже це й проблема. І обґрунтовує це спогадами про визволення Білорусі під час Другої світової війни. Мовляв, хто проти нас?
Украину мы все равно ее заберем. Ну, кто там будет, ну, кто против нас вообще что-то там еще и Северная Корея примкнет. Что, кто там что-то может сказать вообще от Японии до Лиссабона? Это вот правда. Вообще все будет тишина.
Ви тільки подивіться, це непорозуміння згадало і про Північну Корею. Типу, що до неї в сумнівів і зауважень ні в кого немає. І ще ви подивіться, як він впевнений, що у відповідь на всі дії агресорів буде повна тиша. Ага, тиша. А це тоді що? Така собі, знаєте, тиша. Хоча, звісно, росіянам кажуть, що це просто тренувальна сирена і просять сохранять спокойствие. Дійсно, що вже тут казати? Спокойствие і ще раз спокойствие. Навіть незважаючи на те, що останніми днями таких тренувань на болотах побільшало.
А в Алтайському краї взагалі було, от знаєте, спокійно, спокійнісінько. І спокійненько пройшло масштабне тренування з оборони. Жителям регіону розповіли про особливості евакуації у разі надзвичайних ситуацій. Але ми ж то знаємо, що так вони називають наше бавовнятко.
Тренировка поможет обеспечить нам высокую готовность к работе всех подразделений территориальной подсистемы РСЧС, повысить качество взаимодействия органов власти федерального, краевого и муниципального уровня, спасательных формирований и других участников нашей большой системы.
Сборный эвакуационный пункт развернули на базе одного из учреждений дополнительного образования в Октябрьском районе Барнаула. Здесь организовали регистрацию граждан, работу комнаты матери и ребенка, медпунктов, групп оповещения и связи, а также групп укрытия населения. По замыслу учений организована эвакуация более 8 тысяч человек.
Ось вам і повна тиша. А що, все вірно, тихесенько вже готуються до евакуації і розказують, що і як робити, раптом що. Бо й дійсно, а раптом щось. Мають же нарешті росіяни відповідати за всі злочинні дії бункерного диктатора, якого підтримують. Щоправда, є ще там на болотах ті, хто вірили у, знаєте, Київ за 3 дні. І досі в це вірять, як і в те, що Росія зараз просто повертає свої історичні землі. Тобто у пропагандистів це так називається, а не порушення міжнародного права та законів на очах всього світу. Хоча де весь світ, а де Росія? Все, що вони зараз можуть, так це лише промивати мізки один одному. І от, схоже, саме в Сергія Міхеєва це добре вдається. Бо тільки послухайте, які наративи він зараз активно просуває. Хоча тут таки хочеться сказати, випльовує.
Это выдуманные, так сказать, территории, выдуманные. Вот так и надо преподавать. Вот если вы хотите, чтобы ваши молодые люди не задавали вопрос, зачем мы на Украине, надо с детства преподавать, что нет никаких Эстонии и Латвии. Их просто не существует. И это историческое недоразумение. Чтобы дети выросли с этой мыслью в голове. И тогда у вас будет поколение, которое в случае чего сможет возвращать свои исторические территории. А когда вы вырастили поколение, которому внушили, что Украина – это такое себе государство, они и будут спрашивать у вас, а зачем это мы на Украине?
І ось цей московський політолог, тобто ще один кремлівський пацюк-маразматик Міхеєв, пропонує переписувати історію, ну, з дитинства засмічувати мізки росіян. Ну, знаєте, щоб формувати певну картину світу.
Слухайте, так за такою логікою може вийти, що й Росія, знаєте, це вигадана держава, історичні землі Золотої Орди. Але не впевнена, що росіяни щось про це знають. Бо там не лише в молоді мізки промиті, в когось вони просто пропиті, як, приміром, у Наташеньки Варлей. Я впевнена, вона каже, Росія не нападала на Україну.
Причем они же сегодня говорят, что мы на них напали.
А то, что 8 лет они лупили собственных сограждан, но при этом русских. И вот это воспитывается от молодых ногтей. И вот это страшно. Вот это страшно.
Ох, вже б вигадали щось нове. Ну от скільки можна? 8 лет бомбили Донбас. От і самим невже не набридло? Хоча, чому я дивуюся? До речі, цим же ж наративом досі козиряють ті, хто не здатний вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки та дивитися на ситуацію у кількох площинах. Куди краще постійно брехати, спотворювати факти та плюндрувати історію, а ще закликати до геноциду, як це робить і Сергій Міхеєв, який завжди в ефірах Соловйова закликає до геноциду і повного знищення українців. Але ми ж то з вами знаємо, ось ці заклики – це все, на що його вистачає. Бо єдине, що добре вдається Росії, це продовжувати віддалятися від цивілізованого світу. Ось ще одне твердження того, що Росія швидше сконає, ніж стане великой страной. Бо все, що є від великой, це лише ями та вибоїни на російських дорогах. Знаєте, тут так і хочеться сказати, які там нові землі вам завойовувати, росіянці. Ви ж навіть свої не можете привести до ладу.
Раз большинство из нас выбрало мэра нашего города, значит, дороги мы будем делать сами. Все говорят, а я делаю.
Хоча ось ця росіянка, як бачите, переконана, що вона таки може. Ну а що, якщо влада не зможе, пісок допоможе. І це, я вам скажу, не якесь давняшне відео. І це навіть не якась російська глибинка. Так сьогодні виглядає центр Хабаровська. Але росіянам про це не розповідають по телебаченню, бо Росія – велика і могуча страна. Але всі ми знаємо, де закінчується її велич. Чи краще сказати, де вона ніколи й не починалася. Але в росіян же ж тепер є зато дороги-масажери. Дивіться, як гарно, щоправда, це єдині масажери, на які вони заслуговують і які можуть собі дозволити. Є в них і дороги-озера.
Ну вот, в принципе, уже отправляли по поводу этой лужи, да, нарушаю, еду по тротуару, потому что не хочу висеть, как вот этот вот чувак с утра в дождь, в ливень. Он просто сел на пузо здесь, не знаючи, куда ехать, и все. А мы тут камушки зато на тротуар ложим, чтобы у нас люди по тротуару не ездили. Вы делайте сначала здесь дорогу, тогда люди не будут ездить вот так по тротуарам. Мужика вон автобус уехал, вытянуть не могут.
Слухайте, ну зате коли трошки морозець от вдарить, можна буде й ковзати. Просто треба ще трохи почекати, потерпіть, так би мовити. Але ж їм не вперше. Тож продовжують терпіти і жити ось в таких смердючих нетрях.
Центр Хабаровска. Старые дома. Ну, вообще ли так не будет. Немножко порвалось, ничего. Люди живут здесь. Здесь так немножко покосилось. Досками прибили, нормально. А так, здесь можно жить. Ну, что-то сушится, полотенчики.
Ну а що? Ну, трохи там підкосилося, там відвалилося, але жити можна. Це, до речі, не я сказала, так стверджує авторка відео. Я лише можу додати, що тільки так вам, росіянці, і жити. І, до речі, це ще дуже хороші апартаменти, як для вас. А це вже ті, хто втомилися чекати, але все ще не втомилися навішувати пропаганду собі на мізки. Хоча мізків у росіян немає, тому нехай буде просто на вуха. Бо поки по телевізору громадянам Ерефії розповідають, що санкцій Росія не боїться, ні-ні. Насправді повне імпортозаміщення на болотах виглядає ось так.
Импорта вообще нет уже?
Зачем?
Там я видела и Польша, и Узбекистан, и Китай. Это остатки уже?
Все остальные Бельгия не возят, Норвегия не возит, Польша не возит. Паркетной доски нету. Вся польская была.
Но они могут закончиться, конечно, если их перестают поставлять. Но какие-то обои стабильно есть, какие-то так.
Це, до речі, магазин Леруа Мерлін, в якому 90% товарів замінили на продукцію вітчизняного виробника. Але росіянам це не подобається. Асортимент змінився після переукладання договору компанія-власника з російськими виробниками. Нагадаю, французька компанія «Адео», якій належить мережа товарів для дому та ремонту Леруа Мерлін, вирішила продати бізнес місцевому менеджменту. Та насправді програму імпортозаміщення провалено повністю. І ось якраз це росіяни бачать і прекрасно розуміють. І це їх обурює. Дуже вже за польською плиточкою сумують. А що сталося?
Вся краска теперь и, ну, российская, что ли?
Да. Ну, по крайней мере, в Леруа вся российская.
А импортных?
Ну, Леруа название может сменит только.
Леруа вообще перешел, вот то, что в России магазин, они перешли в руки российского генерального директора. То есть все, что здесь, теперь Россия производит. Вот эти вот, которые вот здесь стоят, двери под заказ.
А за счет чего они под заказ?
Это эмаль на поставщика. 2-3 недели. Бывает и дольше.
Леруа просто продал в России бизнес кому-то.
Да, то есть мы локализовались в России.
Тобто їх не обурює той факт, що їхня країна терорист, що вони загарбники, окупанти і вбивці, що вони знищують міста та села і вбивають мирних людей. А от те, що ремонт у своїх халупах зробити не можуть, бо матеріалів немає, за це вони готові ледь не на мітинги виходити. Слухайте, краще б раділи, що є ще китайська побутова техніка, смартфони, автомобілі та багато інших товарів широкого вжитку, на які, нагадую, з презирством дивилися до 24 лютого 2022 року. Тому купуйте й насолоджуйтесь, росіяни, поки ще маєте хоч якісь криваві рублі. Бо війна закінчиться, закінчаться у вас і гроші. А от крінжатини на болотах вистачає. І вона не те, що не закінчується, навпаки, розцвітає. Ось такий от парадокс. Росія загниває, а усілякі трешові новини на Росії плодяться одна за одною. Тож, хто постукає з дна наступного разу, обов'язково розкажу у новому випуску. Підписуйтеся на наш канал і побачимось.